Всім привіт! Давно не робив таких речей, але цього разу вирішив піти на ризик та виділив аж десять тисяч доларів на цей експеримент, який може принести як шалений прибуток, так і великі збитки. Що з цього вийде, обов'язково вам покажу і поділюся всім у дрібних деталях. Обіцяю, буде на що подивитись. Як ви вже могли зрозуміти з назви цього відео, мова сьогодні піде про копітрейдинг. Копітрейдинг – це процес автоматичного копіювання угод трейдерів на ваш рахунок. Він підходить навіть для новачків, оскільки не вимагає глибокого знання ринку або постійного моніторингу. Ви обираєте досвідченого трейдера з гарною репутацією та прибутковою стратегією, а платформа автоматично відтворює абсолютно всі його дії на вашому рахунку. Це дозволяє нам легко та просто отримати доступ до управління без необхідності самостійно аналізувати ринок або активно торгувати. На що варто звернути увагу при виборі трейдера та за якими критеріями робити аналіз? Перше. R O I – Return on Investment. Це показник, який відображає прибутковість трейдера за певний період. Чим вищий R O I, тим кращі результати показує трейдер. Друге. P and L – Profit and Loss. Це показник, який відображає суму прибутків або збитків у доларах за певний період. P and L допомагає оцінити, наскільки успішною була торгівля, і показує, чи прибуток трейдера є стабільним або тимчасовим. Третє. A U M – Assets Under Management показує, якою кількістю активів торгує трейдер. Більший обсяг активів може свідчити про довіру інших інвесторів. Четверте. Коефіцієнт Шарпа відображає рівень прибутковості відносно ризику. Вищий коефіцієнт вказує на менший ризик при досягненні прибутку. П'яте. M D D – максимальна просадка. Показує максимальне зниження вартості портфеля трейдера. Це допомагає зрозуміти ризики його стратегії. Шосте. Загальний P and L усіх копітрейдерів для поточного портфеля. Це насправді один з основних показників, але все одно потрібно аналізувати тільки по загальній картині та враховувати всі показники разом. Слід аналізувати кожен з цих шести показників на різних часових діапазонах, таких як сім днів, тридцять днів і найважливіше на дев'яностоденному відрізку часу. Чому це важливо? Короткострокові результати, наприклад, як на сім днів або тридцять днів, можуть бути випадковими або залежати від тимчасових ринкових коливань. Але дев'яностоденний період надає нам кращу картину стабільності та ефективності трейдера. Це допомагає нам побачити, чи є трейдер дійсно професіоналом, чи його успіхи були лише тимчасовими. Довший період аналізу також дозволяє краще оцінити рівень ризику та стратегію, з якою працює трейдер. Особливо через такі показники, як M D D – максимальна просадка, і коефіцієнт Шарпа – співвідношення ризику до прибутку. Зараз я вам покажу, як підключитися до копіювання і які налаштування краще виставити.
Вибір трейдера. Спочатку вибираємо потрібного трейдера. Список з посиланнями на трейдерів з мого відео ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання знайдете у описі. Натискаємо на кнопку «Копіювати», це запускає процес налаштування копіювання. На цьому етапі я рекомендую використовувати фіксований коефіцієнт, він забезпечує, що ваші позиції будуть відкриватись в ідентичній пропорції до тих, яких відкриває трейдер. Наприклад, якщо трейдер відкриває позицію на один процент від свого капіталу, то й у вас буде відкрито на один процент від суми, яку ви делегували. Вибір суми. Вписуємо кількість коштів, яку ви готові надати під управління. Тут варто звернути увагу на мінімальну суму, встановлену трейдером для копіювання, оскільки це може вплинути на ваш вибір. Загальний стоп-лосс. Це максимальна допустима просадка по портфелю трейдера, після якої ваше копіювання автоматично припиниться, а всі угоди будуть закриті. Я рекомендую виставляти стоп-лосс на рівні пікових просадок трейдера, але не варто встановлювати його занадто низько, адже це може призвести до раптового відключення копіювання та закриття всіх ваших позицій в той час, як сам трейдер продовжить їх тримати та навіть зможе вивести їх в плюс. В чому полягає вигода для трейдера? Вони отримують вигоду у вигляді десяти-п'ятнадцяти процентів від прибутків, які заробляють їхні копіювальники. Це стимулює їх показувати довгостроково ефективні результати, адже стабільний успіх залучає ще більше копіювальників і збільшує їхній загальний дохід. Крім того, добрі показники підвищують їх репутацію на платформі, забезпечуючи тривалу довіру та ще більші інвестиції від користувачів. А зараз хочу наголосити та нагадати вам про ризики, які тут є. Навіть якщо трейдер показав позитивну динаміку протягом тривалого періоду часу, це не дає жодних гарантій, що він продовжить показувати такі ж результати в майбутньому. Ринок мінливий, і навіть досвідчені трейдери можуть зіткнутися з непередбачуваними обставинами або зробити помилки. Тому не варто ставитися до цього як до кнопки «бабло», бо її тут точно немає. Важливо пам'ятати, що будь-які інвестиції, особливо на волатильних ринках, завжди несуть за собою ризики, і вкладати слід тільки ті гроші, які ви готові втратити. Диверсифікація ризиків та ретельний аналіз – це є наші найкращі друзі в цій справі. Щоб побачити, як це працює на практиці, я вирішив провести експеримент. Я виділив десять тисяч доларів на копітрейдинг і планую випробувати цей метод на довгому часовому відрізку. Мета – перевірити, чи може така стратегія дійсно принести прибуток, і, що найважливіше, наскільки ефективно можна керувати ризиками. Протягом цього експерименту я ділитимусь результатами кожного тижня в своєму телеграм-каналі. Посилання ви знайдете під відео. А після певного періоду часу зроблю підсумкове відео, де підіб'ю всі результати експерименту. Все буде максимально детально, щоб ви могли навчитися на моєму досвіді і зрозуміти всі аспекти копітрейдингу на практиці.
Насправді я хотів би виділити менше коштів на цю історію, але толкові трейдери часто мають високий поріг входу на копіювання від одної до трьох тисяч доларів. Тому для кращого розуміння ситуації з забезпечення належної диверсифікації я вирішив обрати кілька трейдерів. Це дасть мені змогу отримати більш повну картину, порівняти їхні результати та зробити висновки про ефективність копітрейдингу в цілому. Зараз на вашому екрані можете бачити список усіх трейдерів, до яких я підключився, а також суми коштів, які я їм надав в управління. Я розподілив десять тисяч доларів між кількома трейдерами для диверсифікації. Навіть якщо один із трейдерів покаже негативний результат, інші можуть компенсувати його втрати. Таким чином, ми розглянули всі аспекти копітрейдингу від вибору трейдера до налаштування процесу копіювання. На цьому все. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, щоб слідкувати за оновленнями та переглядати тижневі звіти про хід експерименту. Посилання будуть під відео. Дякую за ваш перегляд, сподіваюся, ви отримали багато корисної інформації. Не забудьте поставити лайки, якщо відео було для вас корисним, і підписатися на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Залишайте ваші коментарі під відео, діліться вашим досвідом чи задавайте запитання, якщо вони у вас є. До зустрічі в наступних відео.